На характер особистості впливає не тільки виховання, а й різні інші фактори, такі як, наприклад, місяць народження. Чи може він розповісти більше, ніж знак зодіаку? Сьогодні ми хочемо вам розповісти про залежність характеру від місяця народження. Але перш ніж зануритись в таємниці власної особистості, просимо вас підписатись на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. Як місяць народження впливає на характер? Що ж говорить про вас дата появи на світ? Від місяця та сезону залежить рівень освітленості та кліматичні умови. Вони регулюють рівень гормонів дофаміну та серотоніну в крові. Це відбивається на настрої та емоційному стані людини, формує певний тип характеру та темперамент особистості. Давайте більш детально розберемося з кармічним значенням місяця народження та розкриємо всі таємниці. Січень. Народжені в січні – стоїки з твердим характером, незламною волею та бажанням конкурувати. Будь-які труднощі у житті переносять із гордо піднятою головою. Це горді лідери з чуйною душою і підвищеною недовірливістю. Чарівні і доброзичливі, але прислуховуються лише до тих людей, які вищі їх за соціальним статусом. Лютий. Народжені цього місяця – спокусливі та егоїстичні романтики. Неможливо передбачити, що в них на думці, тож колегам та закоханим партнерам з ними непросто. Багато фантазують, але всі їхні ідеї не знаходять втілення. Вони є справжніми геніями. Завдяки інтелектуальним бесідам із лютневими людьми хочеться рости та розвиватися. Березень. Іменинники березня добродушні та вразливі. Вони дуже порядні і прагнуть досконалості. Прекрасні друзі, гостро реагують на критику, уразливі та недовірливі. Це заважає їм шукати сферу реалізації. Людям, народженим у березні, доводиться контролювати емоції, справлятися зі своєю впертістю та прокачувати інтуїцію. Їм не можна впадати в залежність та піддаватися чужому впливу. Квітень. Хоробрі та меркантильні іменинники квітня дуже впевнені у собі. Їхня рішучість і цілеспрямованість викликає захоплення, а відсутність делікатності та зайва прямолінійність відштовхують. Досягають неймовірних кар'єрних висот, живуть на широку ногу та щедро діляться благами із близькими. Тим, кого вибере такий партнер, можна позаздрити, оскільки у коханні вони ніжні та щирі.
А якщо ви хочете ще більше дізнатися про особливості свого характеру, радимо вам переглянути відео про те, як колір очей впливає на долю людини. Це відео вже є на нашому каналі, покликання на яке з'явилось на вашому екрані. Також ми залишимо його в описі до цього відео.
Травень. Ті, хто народжені у травні, успішні трудоголіки. Від природи завзяті, не звикли відступати, люблять владу, контроль і люблять бути в центрі уваги. Мають мінливий настрій, але не токсичні. У коханні дуже пристрасні. Чи можна з ними домовитись? Звичайно, якщо використовувати аргументи та факти. До того ж, травневим іменинникам властива вірність, принциповість та надійність. Червень. Червневі іменинники люблять збирати інформацію, спілкуватися, пліткувати і базікати безупинно. У душі вразливі, приховують це під маскою байдужості, борються за лідерські позиції у роботі та сім'ї, вміють красиво говорити, мають безліч талантів, яскраві та унікальні, не терплять самотності, наполегливі та дивляться далеко в майбутнє, мають відмінне почуття гумору, оптимісти та мудреці. Липень. Народжені у липні незалежні, конфліктні, зарозумілі, люблять і вміють командувати, схильні до гіперконтролю та життя за чіткими правилами, безвідмовні, наївні та добрі. Щоб впливати на людей і досягати мети, використовують свою чарівність, цінують дружбу, зберігають секрети та плачуться друзям у жилетку. Серпень. Ті, хто народився у серпні, жартівники, це справжні гедоністи. Їх відрізняє пристрасна та емоційна натура, енергійні, щедрі та звикли жити красиво. Довірливість робить їх жертвою інтриг. Це дуже привабливі люди, з ними цікаво спілкуватися та весело проводити час. З будь-якої ситуації виходять гідно та без образ. Вересень. Вересневі іменинники вміють заробляти гроші та стають успішними підприємцями. Чітко знають, як керувати бізнесом чи невеликою, але важливою ділянкою у межах великої компанії. Чарівність допомагає їм досягти висот. У побуті це організовані, зібрані, практичні люди, котрі цінують свій комфорт, схильні до перепадів настрою і довіряють душевні таємниці лише обраним людям.
Рекомендуємо вам подивитись відео, як кольори впливають на людину. Покликання на це відео вже з'явилось на вашому екрані. Також ми залишимо його в описі до цього відео.
Жовтень. У жовтні народжуються творчі, чутливі та талановиті люди. Вони не вміють і не люблять підлаштовуватися, вміло приховують справжні почуття, нерішучі, через що втрачають багато шансів. Спокійне, розмірене життя не для них. Шукають пристрасті, залежні від емоцій, неконфліктні, мають багато друзів, допитливі, з гарною пам'яттю і не можуть жити без кохання.
Листопад. Іменинники листопада харизматичні та загадкові, мають потужну волю та інтелект, мають потайливий характер та комплекси, вважаються найбільш спокусливими та сексуальними партнерами. Рідко демонструють свої почуття, люблять багато працювати та гарно відпочивати, люблять подорожі, інтроверти, бувають жорстокі, але згладжують це своєю чарівністю. Грудень. Народжені у грудні мудрі та впевнені у собі люди. Вони мають розсудливість, розважливість, великодушність. Вони добрі, веселі, завжди вимагають бажаного. Стають душею компанії та прикладом для багатьох людей. Відповідальні, практичні, бажають справляти позитивне враження. Люблять увагу та похвалу, але не люблять бути у центрі обговорення. Самовпевнені та рідко поступаються. Відрізняються добротою та чуйністю. Справжні ідеалісти, через що нерідко проходять болючі уроки. Як визначити характер за місяцем народження? У січні народжуються реалісти, у лютому – романтики, у березні – інтелектуали, у квітні – кар'єристи, у травні – трудоголіки, у червні – кмітливі люди, у липні – циніки, у серпні – захисники, у вересні – хитруни, у жовтні – творчі люди, у листопаді – харизмати, у грудні – сім'янини. Місяць народження має сильний вплив на долю та характер особистості. Ті, хто вірить в астрологію та нумерологію, наголошують на правдивості наведених характеристик. Порівняйте з собою та переконайтеся самі. А якщо для вас було цікаве наше відео і ви дізналися багато корисної для себе інформації, просимо поставити йому вподобайку. Також будемо вдячні за підписку. Щоб не пропускати нові відео, натискайте на дзвіночок. А поки можете переглянути відео, які вже є на нашому каналі, посилання на які з'явились на екрані. Приємного перегляду та до зустрічі!